Ні Зеленський, ні його оточення не полишає геніальну в лапках тему про те, що мають воювати за державу і гинути, віддавати своє життя за державу бідні, а багаті будуть мати можливість від цього відкупитися. Я розумію, що зараз в них дуже скрутна ситуація, гроші від іноземців не приходять, заробляти собі в кишеню нема з кого, то вони вирішили це робити з українського бізнесу і з українських громадян. Про що зараз йде мова? Ви пам'ятаєте нашу з вами велику дискусію про те, що ті, хто сплачує тридцять тисяч, тридцять п'ять, двадцять тисяч до бюджету або має таку зарплату, то е, вони будуть мати бронь від того, щоб воювати і захищати батьківщину, а в кого немає таких грошей, вони мають піти на фронт. І сьогодні є продовження цієї історії. Її вже почав розганяти Федоров, це улюблений заступник прем'єр-міністра, улюблений в Офісі президента. Він зараз пропонує зробити не лише касту недоторканних по зарплатам, а зробити окрему касту недоторканних по професіям. Лише айтівці будуть мати таку можливість бронювання, і якщо в них зарплата більше, ніж тридцять п'ять тисяч. Тобто ми будуємо державу виключно айтішників, а вчителі, лікарі, комбайнери, люди, які будують і відбудовують нашу державу, ФОПи, малий середній бізнес і всі інші цій державі не потрібні. Я розумію, що свій бізнес і своя сорочка, як кажуть, ближче до тіла, але давайте хоч іноді ви будете думати про державу, думати про тих, хто призначив вас на посади, хто сплачує ваші величезні зарплати і хто дає вам змогу сьогодні сидіти в теплих кабінетах. Україна піде на поступки Європі для того, щоб врегулювати проблеми з Польщею. Це для нас означає наступне. Буде менше наших товарів продаватися за кордон, транзит по деяким країнам буде обмежений, неможливо буде в велику частину європейських держав поставляти українське зерно і багато інших обмежень, які точно будуть бити по українській економіці і як наступний крок по забезпеченню бюджету, з якого фінансується українська армія. Це все означає наступне, що замість того, щоб протягом півроку українська влада працювала за зачиненими дверима з європейцями і поляками, опрацьовуючи стратегію, як вийти з цієї важкої, непростої ситуації, це дійсно треба визнавати, вони знімали кіно. Знову кіно. Спочатку це були гучні заяви президента і його оточення, що ми будемо подавати в суд на Польщу. Вони нікуди не пішли. І це виглядало як вода в пісок. Після цього абсолютно ідіотська історія з поїздкою українського уряду на кордон з Польщею, коли їм прямим текстом сказали: нас не буде, не приїздіть, ми не зможемо там поспілкуватися. Вони поїхали, походили півдня біля пункту пропуску і повернулися, піджавши хвоста, до Києва.
Це ляпас був не їм, чорт з ними, це був ляпас українському народу і витрачені бюджетні кошти, про що я і мої колеги з розумної політики звернулися до уряду з проханням надати інформацію, а скільки ж на це було витрачено. І це продовження проблеми, з якою ми з вами стикаємось не лише в цьому напрямку. Це відсутність стратегії, адекватної поведінки, професіоналізму, розуміння процесів, можливості дискусії з своїми партнерами і опонентами в тому числі. Цього всього немає в українському уряду. Є кліпове мислення про те, як зробити гарну картинку. Але гарна картинка – це далеко не завжди гарний результат. І сьогодні ми маємо вже про це говорити, отримуючи знову і знову удари по Україні, по українській економіці, по українському бюджету і, на жаль, по українській армії за рахунок того, що в адекватних великих кабінетах все менше і менше. В мене враження, що ми з вами живемо в якомусь жахливому сні або в цирку, чесно, тому що існує якісь дві паралельні реальності. Одна наша з вами – це війна, це падіння економіки, це величезний рівень корупції, це абсолютно неадекватні дії представників влади. А у іншій реальності суцільне свято, де можна не працювати, але за це отримувати гроші. Чому я про це кажу? Тому що, знаєте, ніколи такого не було і знову. Це не буде засідання Верховної Ради двадцятого двадцять другого року. Про це вже пишуть в телеграм-каналах, офіційного підтвердження немає, але Стефанчук, його оточення по команді з Офісу президента вирішили, що в Верховній Раді немає чого засідати. Можливо, зберуть чотирнадцятого під вибори в Росії, будуть розповідати, можливо, під вибори в Росії приймуть якусь резолюцію про те, що ай-яй-яй, вибори в Росії це незаконно. Та це не, не треба нікому доводити, що вибори в Росії це незаконно, що Росія окупувала наші території, що там не можуть відбуватися вибори так званого президента Російської Федерації, що а, там люди будуть це робити під дулами автоматів. Це нікому не треба доводити, це і так всім відомо, і вам, і нашим закордонним партнерам, але треба якось просто попіаритись. А от двадцятого, двадцять другого мали розглядатися різні законопроекти і по боротьбі з корупцією, і е, закон про мобілізацію, який треба було дуже сильно виправляти. Я зараз не про саму мобілізацію, а я про аспекти, які чекають сьогодні на фронті, в першу чергу демобілізацію. І багато інших речей, які треба було б розглянути парламенту. Ну, вам для розуміння, минуле засідання було двадцять другого, двадцять четвертого лютого. Лютого. А коли буде наступне, тепер взагалі невідомо, тому що двадцятого, двадцять другого його скасували. І ми вчора підготували, сьогодні пішло на підпис всім народним депутатам лист на Стефанчука, що давайте-ка ми попрацюємо двадцятого, двадцять другого, щоб нам не було соромно перед людьми, тому що, наприклад, наша команда не може поїхати у відрядження на, на фронт, тому що ми, на відміну від «Слуги народу», не їздимо Замість засідань Верховної Ради ми їздимо в тому проміжку, де це дозволяє графік пленарних засідань, якщо його так можна назвати. А допомогу наші захисники на фронті дуже чекають, тому що на відміну від волонтерів, відміну від, від українців, які допомагають українській армії, а влада не забезпечує дронами, не забезпечує багато інших речей, які сьогодні конче потрібні фронту. То ми звертаємось до Стефанчука, щоб він все ж таки знайшов собі в сили протистояти трошки президенту, сказати, що ні, давайте Рада все ж таки попрацює, щоб нам не так соромно було перед нашими виборцями. А приймати є що, тому що на минуле засідання виносили, якщо не помиляюсь, сто вісімнадцять різних е, нормативних актів, які мала розглянути Верховна Рада, і його скасували. Зараз знову скасовують. Таке враження, що повністю хочуть е, повісити якийсь амбарний замок на е, стіни Верховної Ради для того, щоб вона не засідала. Якщо їм так не хочеться працювати, хай складуть повноваження і йдуть займатися чим іншим. Можна на фронт сходити, якщо дуже подобається. І хай на їх місце прийдуть адекватні люди, які будуть працювати на державу. Така можливість є. Написали заяву, по спискам вийшли, де і все. І е, Раді буде легше, і головне українському народу, і українській державі. Слава Україні! Працюємо далі на перемогу.
Ну, в нас і сьогодні влада достатньо узурпована офісом, тому що ми з вами живемо в режимі парламентсько-президентської республіки, а по факту ми живемо з вами в режимі офісно-президентської республіки, як жартують експерти і політики. Але е, щодо е, терміну дій повноважень президента, на мою думку, вони закінчуються в, навесні, в травні цього року, тому що буде сплине п'ять років. І е, далі має виконувати обов'язки голова Верховної Ради. Чому я так кажу? Тому що якщо в Конституції, ми зараз не говоримо про закон про воєнний стан, ми говоримо про Конституцію. В Конституції чітко написано, що повноваження Верховної Ради продовжуються до завершення воєнного стану і до прийняття присяги новим скликанням Верховної Ради України. Про президента такого немає. Там написано, що його повноваження е, йдуть п'ять років. І коли ці п'ять років завершуються, то має початися інший процес. Оскільки вибори провести неможливо, то повноваження цього президента завершуються, ну, фактично достроково. І далі виконує обов'язки президента голова Верховної Ради. Частину обов'язків президента голова Верховної Ради. Тому, якщо ми говоримо про Конституцію, в Конституції написано так. Я, спілкуючись з багатьма, з багатьма експертами з, з цього напрямку, які є більш досвідченими навіть ніж я, е, прийшов до такого висновку. Це їх позиція. Але чомусь мені підказує, що влада дуже не захоче йти по Конституції, як завжди буде шукати якісь лазівки. Але час розставить все на свої місця. Побачимо. Командування буде цінувати кожного, коли влада буде цінувати кожного. Не на заявах, не на прес-конференціях або зверненнях, відеозверненнях, а насправді. І розуміти, що ми не Росія, ми не можемо закидати фронт м'ясом. Вибачте, не можемо, тому що в нас його немає, на відміну від Росії. У нас є люди. А люди – це дійсно найвища цінність. І не для звернення або картинки, а насправді. Тому закон тут не вирішить. Тут про підходи, тут про цінності і про внутрішній світ, а не про те, що намагаються донести до суспільства. Тому поки це не буде починатися з влади, поки це не буде головною цінністю для тих, хто приймає рішення, ми з вами і далі будемо про це говорити. На жаль. Український уряд сьогодні робить все для того, щоб фінансувати державу-терориста Російську Федерацію. Під час свого прес-конференції прем'єр-міністр України сказав наступне, що на вимогу або європейських партнерів, або якихось компаній транзит російського газу через Україну буде продовжений. Тобто податки і платежі за цей транзит до українського бюджету вже йти не будуть, а в повному обсязі вони будуть осідати в бюджеті Російської Федерації. Тобто ми вимагаємо від Америки, від Європи, від інших країн світу, щоб працювали санкції, щоб тиснути на Росію для того, щоб грошей на виробництво танків, снарядів, дронів, ракет в них було менше. Однією рукою, а другою рукою український уряд робить все для того, щоб якомога більше грошей з цього кривавого газу пішло до бюджету Російської Федерації. І після цього скажіть мені, дайте, будь ласка, відповідь, на кого працює український уряд? На ворога чи на українську державу? чотириста третя правка. Ми зараз говорили із представниками Збройних сил України і Міністерства оборони. Вони не заперечують, наскільки я розумію, проти неї, і прошу це підтвердити. Правка стосується наступного. Це несправедливо, коли в нас було з вами АТО ООС, вислуга років йшла один до трьох. Один місяць до трьох. Зараз, коли почалося повномасштабне вторгнення, в нас іде один до одного. Подивіться. Йде один до одного. Це несправедливо, це неправильно і це неповага до тих, хто сьогодні боронить нашу державу.
Війна до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року нічим не відрізняється від сьогоднішніх реалій. Навпаки, сьогодні стало лише гірше і страшніше на лінії зіткнення, і не лише на лінії зіткнення. Тому я не розумію, чому профільний комітет це відхилив. Тим більше, що профільне міністерство і Збройні сили України це підтримують. Тому я прошу, якщо не заперечують колеги, дати свою позицію по цій правці і комітет підтримати її. Дякую.
Дякую. Позиція Міністерства оборони, Генерального штабу. Тут правки так, що не дивиться.
він все одно Не відповідає.
Колеги, порядок визначає Кабінет міністрів, якщо так те, що я бачу по правці.
Да, воно постановою зараз, так.
Зараз.
День, день за три раніше.
Постановою.
Постановою. Будь ласка, позиція Міністерства оборони. Вона відхилена.
Позиція, позиція Міністерства оборони. Ми підтримуємо, воно зараз визначається постанова Кабінету міністрів і, власне...
Ми на рівні закону.
Так.
Так а зараз йде день до дня.
Ви можете пояснити позицію? У нас стоїть відхилено.
Ну, ви ж комітет.
Вашу позицію.
Вони підтримують.
Я, ми підтримуємо. Ми, ми підтримуємо.
Міністерство оборони підтримує. Ну, що?
Голосуємо.
Постанові Кабміна зараз.
Не підтримуємо.
Давайте на рівні закону.
Правильно, да. Ми пропонуємо на рівні закону.
Де-факто ситуація існує.
Зараз іде місяць до місяця, день до дня. Немає дня до трьох. До трьох.
Раніше день за три.
Я за.
Зараз новому закону.
Зараз я конкретно. Ні, день до?
Зараз день за день.
За, зараз постановою день за три, ну але, але є позиція Міністерства соціальної політики щодо того, щоб воно так не рахувалося.
Зараз один до одного.
Зараз один до одного.
Да.
Так.
Зараз один до одного, да.
Так. І ми безпосередньо письма пишемо.
До, до двадцять четвертого нуль другого було один до трьох. Зараз один до одного, починаючи з моменту повномасштабного вторгнення. Тому що це розповсюджувалось на ОТО ООС, а під час воєнного стану це не розповсюджується. Тому сьогодні один до одного.
Дивіться, ми зараз вносимо статтю цю, ну, верніше правку, да? Пропозиція така. Про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Закон України. Всі ті пенсії, так розумію, це в іншому величезному законі, який стосується пенсії. Правильно?
Так.
І зараз визначається Кабміном. Тобто ми зараз вносимо в закон ще в якийсь інший. Тому
Чому в інший?
Чому в інший? Це все в цьому законопроекті.
я в цьому я розумію.
Ну.
Я, я де
Це закон про пенсійне забезпечення.
Добре.
Має бути, так.
Да.
А до проекту, який ми зараз
І де це заборонено, де це заборонено регламентом вносити зміни? Скажіть мені, будь ласка.
Тоді вниз
Тобто вниз.
Новий закон, який не був перший.
А де це, де це написано? Як ви мені можете заборонити?
Всередину, всередину іншого закону.
Це заборонено? Покажіть мені, де це.
Всередину іншого закону.
Я ще раз вас запитую, це заборонено? Покажіть мені, яким нормативним актом.
Закон один для всіх, Дмитро Олександрович.
Я знаю. Добре, що це ви пам'ятаєте.
А я не знала, знаєте.
А давайте ви зі мною таким тоном не будете розмовляти.
Ну, ну, пане Олександр, ну так же нельзя, ну.
Колеги,
Давайте ви не будете зі мною таким тоном розмовляти. Дякую.
Будь ласка, будь ласка, я вас прошу.
Все, заспокойтесь. Колеги, давайте по цій правочці зараз її не будемо розглядати, ми її перенесемо. Добре?
А можна поставити? Я, я все ж таки автор. Хочете, відхиляйте. Поставте, будь ласка.
Перенесемо. Ну дивіться, Дмитро Олександрович. Ну,
Ні, дивіться, потім ви знову скажете, що хтось не прийшов.
Я відповів на неї. Давайте
Ні, та вона відхилена. У вас в таблиці. Поставте її на голосування.
Розглянемо. Розглянемо.
Ну, що значить розглянемо? Відхиляйте, значить. Вона не працює зараз.
Ні, вона не працює зараз.
Тому?
Я вчора черговий лист підписувала на Мінсоцполітику. Не працює.
Не працює.
Юра, не
Ну давайте поїдьте з хлопцями поспілкуйтеся.
Зараз АТО працювала, зараз не працює.
Не працює, я ж кажу, вчора черговий лист на
Якщо мотиваційну частину ми переносили, бо ми її формувати будемо, то яка тут логіка? Або відхиляємо, або відхиляємо, або ми
Мотиваційна частина.
Колеги, ставимо тоді на голосування.
враховуємо.
Ставте.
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 Колеги, ставлю на голосування чотириста третю поправку. Автор пропонує її врахувати. Голосуємо. Хто за?
Раз, два, три. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Подожди. Вы же поднимали. Я не считаю.
Не считаю. Еще раз
Считал, Давайте ще
считал.
Раз.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім за.
Дякую, колеги.